Вітаю! Сьогодні хочу поговорити з вами про закрепи. Адже часто зустрічаю на консультаціях, що люди кажуть, вже от харчуюся правильно, тарілка збалансована, але все одно турбує закреп. Чому так може бути? Перше, це хибна здоровість тарілки. Адже коли я запитую, а ви їсте овочі, фрукти щодня, крупи, люди кажуть, так, їм, а виявляється, що це один огірок, помідор і в кращому випадку банан за день. Так от, цього недостатньо, адже чоловікам треба з'їдати тридцять п'ять грам клітковини на день, жінкам треба з'їдати двадцять п'ять грам клітковини на день. А огірок, до прикладу, містить десь нуль цілих сім десятих грама клітковини на сто грам продукту. Отож, самі розумієте, такою кількістю овочів наїсти це нереально. Наступною проблемою часто є брак жирів, адже часто зустрічаю думку серед пацієнтів, що е, треба обмежити жири для того, щоб краще ходити в туалет. А от і ні. Для того, щоб гарно ходити в туалет і мати регулярні випорожнення, треба, щоб був адекватний відтік жовчі. Для того, щоб стимулювати роботу жовчного міхура, ви маєте вживати жири. Я не кажу про те, що ви маєте смажити в літрі олії. Я зараз про корисні жири, такі як авокадо, риба жирних сортів, горіхи, рослинна олія до салатів. Точно стануть вам у нагоді. Третьою причиною є малорухомий спосіб життя, адже якщо ви маєте сидячу роботу, на жаль, це може сприяти закрепам. Звертайте увагу на свою фізичну активність, адже мінімум вісім тисяч кроків на день та хоча б два додаткових тренування на тиждень підуть вам на користь. А тепер поговоримо про надлишок клітковини, адже коли трапляється закреп, людина починає дуже активно боротися з ним і може статися так, що починає їсти ледве не по три столових ложки псиліуму. Як наслідок має навпаки погіршення стану і не вирішує питання закрепу. Чому так відбувається? Клітковина тягне на себе воду. Якщо ви забуваєте про те, що треба вживати воду з клітковиною, ефект буде зворотній, буде здуття і буде навпаки ще більший закреп. Ще важливо, не додавайте одразу багато клітковини. Цей процес має бути поступовим і ваш кишківник має пристосуватися до нових змін у харчуванні, адже будь-які різкі зміни – це завжди стрес. Ну і наостанок поговоримо саме про нього, адже стрес негативно впливає на моторику кишківника. І тому всілякі переїзди, різкі зміни харчування або ж якісь стресові ситуації по життю зазвичай негативно впливають на наш кишківник. Сподіваюсь, інформація була корисною. Не забувайте про лайки і підписуйтесь на мій канал. Далі буде ще більше корисної інформації.